Я буду розповідати про свій шлях, про своє життя, тому що мій альбом називатиметься «Рукокрила», а кажани роду рукокрилих. І я хочу розповісти про свій шлях і чому я співаю і кажу все те, що є.
Всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо ліпити знову зірок. І нескладно було здогадатися по назві відео і по ще міні-едіт, так би мовити, презентація того, кого я буду ліпити. Це Кажанна. Що ж, до речі, Кажанна не любить, коли її називають просто співачкою, адже її творчість – це більше, ніж просто музика. Вона сама пише і виконує пісні, які завдяки Тіктоку стали справжніми хітами. Спершу була «Простиня діда», а потім усім відома «Ти гірка, як дупа огірка». Всі ці жартівливі скетчі, нарізки у Тіктоці створилися в доволі класну пісню. Багато хто ковбаситься під ці пісні, ну інколи навіть я. <laughs> Кажанна вже встигла попрацювати з Тумазаровим і увійшла до лейблу Nova Music, який належить Джері Хейл. До речі, може мені теж Джері Хейл зліпити? Напишіть у коментарях. А ще в Кажани непроста історія. Їй доводилося працювати на неулюбленій роботі. І лише коли її помітила Яна, тобто Джері Хейл, та запропонувала співпрацю, у неї, все змінилося. Це лише нам доводить лише тільки одне – не можна здаватися. Ну що ж, про співачку ми поговорили, а тепер поговоримо про образ. Образ я взяв, як не дивно, в дусі Кажани. В принципі, це зараз в неї дійсно є над чим розгулятися. Я б навіть такий, щоб деякі образи ще міг би зліпити. Я побачив цей образ в Instagram, але це так класно, оці вушка, ну, сама стилістика, в дусі Кажани. Ну і, звичайно, як не дивно, починаємо, як всі фігурки, з обличчя. Обличчя зробив доволі нестандартне. Я зазвичай беру лише одну емоцію. Там, тут якраз мені хочеться показати гримасність. У Кажани є все одно як такий образ трошечки дівчини, яка може вкусити. Тому мені захотілося таку емоцію показати. Бо саме ця емоція, як наче показує дух Кажани. Також створив із проволоки каркас, Зробив плінт, підставку. І не просто підставку. В мене тепер з'явився окрема своя позиція, що на якихось зірках будуть доволі цікаві підставки. Ну і тут було гріх не зробити підставку у вигляді кажана. Знаєте, як я думав, що я зроблю як із Бетмена кажанчика такого. Но ні, це якийсь інший кажан, не знаю, <laughs> не скажу який, але виглядає по формі цікаво. Також перейшов після цього до ліплення тіла. Наліплював і розглажував там стегна, спину, грудну клітину. Коротше, повністю тіло виліплював і намагався зробити його, ну, майже з точністю. Так, ну і після того, як я виліпив тіло, ще поставив шию із головою. Теж вирівнював, виглажував. І, скажімо так, я зіштовхнувся <laughs> одразу ж з першою ж проблемою. Помітив, що у моєї кажани, ну, у фігурки кажани, занадто великі плечі. Ця кажана ходила в зал або на плавання, що такі плечі, ух, то я їх підрізав, підігнув проволоку. Ми запікаємо.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Після запікання почав ліпити підбори, а саме ботфорти. Доволі незвичні, навіть я б навіть сказав, що вони шикарні. Мені вони подобаються. Прям вообще, я як людина, яка любить деталізацію, вообще, ой, ця шнуровочка, оце, о, смакота. Потім після підборів я доліпив руки, знову запікаємо. Да.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Після запікання другого наліплюю венозну систему. І разом там із серцем. Скажімо так, це доволі прикольний experience, тому що є невеличкий нюанс. Полімерна глина, коли запічена, якщо на неї наліплюєш іще якусь ну, вже не запічену полімерну глину, то вона При запеченні може трошки, після того, як я наліпив венозну систему і серце, я наліпив знизу оцей подол плаття, ще залишаючи невеличкі такі, як проміжки між цими платтями. Якщо ззаді я повністю все наліпив отак, ну, намагався максимально наліпити, то спереду я залишив деякі ділянки повністю не заліплені. Потім розкажу для чого, це дуже важливо. Скажімо так, ідея в мені прокинулася. Після того, як я все це наліпив, з Богом у серці запікаємо третій раз.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Малюємо обличчя. І скажімо так, що дане обличчя малювати це доволі було проблематично, тому що в Кажани завжди, не можу сказати, що ексцентричні образи, але вони доволі яскраві. І оця червона підводка під очима, вона якось, ну, коли я її малював, в мене виглядало воно якось, наче у Кажани червоні мішки під очима, і взагалі жінка не спала, прийшла на концерт, зла, коротше, жах. Коротше, вийшло не з першого разу, були крики, нерви, обіди. І, скажімо так, перший раз, коли я все ж таки досягнув приблизно бажаного результату, який мені здавався класним, потім Ігорьоша здогадається і зрозуміє, що ніфіга подобного, виглядає воно жахливо, ужас, бія, гадость. Потім, після того, як я намалював обличчя, я розфарбував верх червоним, щоб створити цей полупрозорий шар, так як в оригіналі там червоний фатін був поверх бежевої тканини, то там червоний фатін був, і воно створювалося як ефект полупрозорості, але там, ну, такий блідо-блідо-рожевий. І от мені хотілося якось передати цей момент. Після того, як я намалював оцю полупрозору червону тканину, перейшов до волосся. В принципі, як робиться волосся, ви вже зрозуміли. Розкатується, розрізається на пасма, продавлюється і покривається весь шар голови, поки не досягну бажаного результату. Наліплював цю чолочку трошечки нерівно, десь підрізав, десь вирівнював. Коротше, старався, дуже сильно старався. Потім після наліплення волос додав вухи кажана.
Після того, як я зліпив вушки кажана, і одразу ж почав наліплювати оцю червону тканину на руки. Старався максимально красиво це зробити. Можливо, я не повністю весь процес показав, скоріше за все, бо це була, ну, скажу, що найскладніша частина. Після оцієї всієї доволі складної екзекуції, бо дійсно тут багато процесів було, я не знаю, не те, що у Бога повірив в той момент, я молився всім богам, аби щоб все запіклося нормально, аби щоб все було добре.
Господи, допоможи.
Запікаємо.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Коротше, біда прийшла звідки, скажімо так, де не чекали. Да, саме так. Скажімо так, приклеїти я вже не розглядав цього факту, тому що воно якось так, якраз на тій частині, там де, ну, блін, складно наліпити це. Тому я прийняв рішення зрізати і наліпити по новій. Я ще побачив обличчя Кажани. І тоді до мене, до Ігоря, дійшла інформація, те, що все ж таки Кажана виглядає не очень. Намалював наново обличчя і, знаєте, доволі непогано вийшло. А ви як думаєте, напишіть у коментарях. Після того, як я розмалював обличчя, я все ж таки наліпив оці, скажімо так, задню частину оцієї спідниці і знову запікати. Після запікання вже настав той етап, як більш декоративний, а саме розмалювання костюму, як, наприклад, я розмальовував серце на верхній частині костюму, розмалював його, розвів його з бежевим кольором, з червоним, темно-червоним, коротше, там мішав. Червоні вени я покривав блискітками, змішаними з лаком. Тому що, скажімо так, навіть якщо це бісер в оригіналі, то все одно він блищав. Ну, сам по собі бісер, він такий гладкий, і він відбивається від світла. Коротше, таке враження, наче там блискітки вкраплені. Фінальний етап. Покриття матовим лаком. Знову я виходив у під'їзд, відкривав вікно, балончиком фігачив.
Знову в масці, так воняє, ви б знали. Пам'ятаєте, я вам казав про те, що я спеціально залишив невеличкі фрагменти без тканини. Розповім, для чого я це зробив. У мене з'явилася ідея купити полупрозорий червоний фатін і зробити із них такі конвертики і приліпити. Чому? Поясню. По-перше, це виглядає, на мій погляд, набагато ефектніше, тому що все одно я не можу одною тільки полімерною глиною передати всю багатошаровість цієї спідниці. Все одно хочеться створити оцей ефект легкості, ефект полупрозорості. Тим паче спереду я зробив доволі класні ботфорти. І я вже розумію, що ви вже зачекалися на фінал. Тому я показую, що в мене вийшло. Дійсно, робота пророблена прям багато. Я стараюся підвищувати свій level і робити складніше і складніше, складніше і ще раз складніше фігурки. Так би мовити, не стояти на місці. Ну і після того, як я вам показав фігурку, звичайно, ви хотіли б побачити ще реакцію. Ну, зазвичай я показую її. І зазвичай у цьому місці вона є. І цього разу все було по-своєму цікаво. Відповідь була досить короткою. І на якусь мить я навіть розчарувався, бо вже думав, що більшого не буде. Але наважився все ж таки написати і запропонувати Кажані відправити фігурку. Там доволі велике повідомлення я написав, але суть одна і та сама. Я хотів передати фігурку Кажані, відправити по пошті. Ну, дійсно хочеться все ж таки, щоб ту фігурку, яку я ліпив, вона стояла, можливо, десь, можливо, на столі, можливо, серед інших подарунків і тішила око. І Кажана все ж таки відповіла: так, давайте, без питання, тільки за. Написала це вона ввечері, і, скажімо так, вже було доволі пізно, і вже наставав день, що я мав йти на роботу, свої там заботи.
Після роботи я так ще ніколи не бігав. Я там зі швидкістю, не знаю, Молнія Маквин так не ганяло, як я бігав додому і збирав все на швидкоруч, запаковував це, звичайно, що мені треба зробити гарну коробку, ну, як не як. Мені було приємно.
Друзі, збираюся не те, що бистро, метеорично бистро, бо, скажімо так, вже 19 з хвостиком, а я досі тута і маю показати вам декор. Ну, я вважаю, що це офігезно задекоровано. І ще я, ну, скажімо так, покажу вам. Вона в ось такому декорі там всередині. І, напевно, дарма я це зробив, бо я фіг її закрию зараз однією рукою. А ні, закрив. Цей. І позаду ще в мене завжди, завжди отакі дві стяжечки. Це я пронизаю коробочку і потім як ляльку замотую свої фігурки. Тому якось так. Що ж, сподіваюся, що я встигну в нову пошту. Юху! Я встигну. Я встигну.
Думав, гепнусь по дорозі, ну, не гепнувся, все хорошо, все нормально. Ну і, скажімо так, вже відправив, я встиг, все хорошо, все добре. Кажанна отримала фігурку і на наступний день я побачив сторіс, там, де вона тримає в руці фігурку і написала, цитую, як гарно, все одно приємно. Так би мовити, ну, це дає знати, що побачила, помітила. І дійсно тепло на душі стало, що фідбек відбувся. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто дивився дане відео до кінця. Ті, хто вперше дивиться мій канал, і якщо вам сподобалося дане відео, підтримайте його лайком, так я буду розуміти, що вам подобається дані відео. Також ви можете подивитися попереднє відео, як я ліпив зірок і не тільки. Ще в мене є творчий проєкт «Квартира каверів», який теж заслуговує вашої уваги. Що ж, по традиції, всім гарного вечора, дня, ранку, не знаю, коли ви це подивитеся. Всім успіхів, всім па-па, я в вас вірю.